Підсмалили трошки. Опа, все. Ось такий у нас браслетик. А тепер ж треба, щоб він отак от тримався. Треба тут от зробити нам що? Що нам треба зробити? Тут ми візьмемо 15 сантиметрів буквально, теж, щоб нам на 1 сантиметр вистачило. Ми візьмемо десь 15 сантиметрів. Десь 15 буквально, да? Ні, десь отак от. 15, 16, ну, я думаю, 15 нам вистачить. Ну, можна 17, щоб отак от теж такого ж самого джгута ми відрізаємо. Відріжемо, отак от складаємо. Складаємо і можна, ну, я, в принципі, тут можна і його далеко не це. Отак от теж таке ж саме плетіння, продовжуємо отут от зверху, потім цей беремо отак от під низ. Так, це у нас зверху, потім цей. Отак от, бачите, беремо під низ, отак от. І затягуємо. Ні, щас, секунду, секунду. Отак от. Теж з цієї сторони, ой, тут коли вона не приєднана, трошки складновато. Отак беремо, затягуємо, потім з цієї сторони такий самий вузлик робимо. І отак от, бачите, ми так от проходимо сюди під низ. Потім це у нас буде петля, зверху було справа, тепер отак от затягуємо. І тепер у нас буде таке саме плетіння, тільки зліва. І також ми так от десь, щоб сантиметр у нас було плетіння. Таке це у нас буде як замочок для нашого браслетику.
Отакий. Отак от, бачите, таке плетіння. Отак от. Отаке плетіння у нас. Отаке. І десь сантиметр, щоб у нас отак можна приміряти на руку, чи підходить. Ну, я зараз не буду, я знаю, що мені підійде. Десь сантиметр, щоб було таке плетіння. Опа. Отака краса. Ось такий чудовий браслетик.